Росія дозволила Україні виконати надзвичайний спостережний політ над своєю територією, аби Київ переконався, жодної небезпеки від північного сусіда немає. Про рішення детальніше дізнаємося від Ірини Заєць. Вона на живому зв'язку з Москви. Іро, то що то за політ?
Доброго вечора, Віта. Так, дійсно, Росія сьогодні дозволила надзвичайний оглядовий політ українських літаків над територією Російської Федерації. Це просто безпрецедентна згода, бо Україна вперше звернулася до Росії із, таких, із таким проханням у межах договору про відкрите, про відкритий простір з часів незалежності. Як прокоментував це міністр, заступник міністра оборони Російської Федерації Анатолій Антонов, зробили це з метою продемонструвати Україні, що Росія не передислоковує ніяких військ до кордонів з Україною.
Зараз в Москві перебуває колишній голова Меджлісу Мустафа Джемілєв. Іро, про що говорили з російським керівництвом і чи вдалося в чомусь переконати?
Цю зустріч із лідером кримських татар Мустафою Джемільовим ініціював колишній очільник Татарстану, дуже поважна серед татар людина Минтимер Шеймієв. Він попросив приїхати Мустафу Джемільова до Москви, і Мустафа Джемільов прибув сьогодні до Москви, оскільки ще Минтимер Шеймієв у дуже дружніх стосунках із Володимиром Путіним. Одразу поповзли розмови про те, що нібито Кремль хоче схилити на свій бік, бік кримських татар. Мустафа Джемільов спілкувався із Минтимером Шеймієвим протягом двох годин, і під час цієї розмови до них приєднався телефоном Володимир Путін. Вони спілкувалися ще десь тридцять хвилин. Одразу переповідаючи цю розмову журналістам, Мустафа Джемільов зауважив, що це не були класичні перемови. Він лише мав змогу донести точку зору, позицію кримських татар до тієї небезпечної ситуації, що зараз створюється у Криму. Зі свого боку Володимир Путін пообіцяв кримським татарам безпеку на півострові. Однак на тлі заяв, що російських військ в Криму немає, його формулювання прозвучало дуже неоднозначно. Прошу, послухайте, як він це сказав.
Путин заверил, что сделает все возможное для того, чтобы крымско-татарский народ, переживший так много, не пережил еще и другой трагедии, что он дал специальное распоряжение о том, чтобы пристально следить за тем, чтобы крымские татары не были втянуты в тот конфликт, который, по мне, по его мнению, хотят затянуть крымских татар украинские националисты, бендеровцы, как он выразился.
Раніше, нагадаю, Мустафа Джемілєв вже заявляв про попередження етнічних груп у Криму, про у разі російської агресії, про загрозу джигаду. Нагадаю, на півострові є такі групи, як ісламісти, салафіти, вахабіти, і вони не сприймають кримську владу, вважаючи її маріонетковою, і попереджають, цитую, «На нашу землю зайшов ворог, і ми готові діяти».
Мы объясняем всем гражданам, э, насколько нелегитимен этот референдум и каковы отрицательные последствия может привести проведение этого референдума.
Шаги какие-то будут предприняты?
Военные? Мы все свои действия координируем с руководством Украины. А руководство Украины сегодня мы узнали, Турчинов сказал, что военных действий на территории Украины, а на территории Крыма Украина не планирует. Поэтому первыми стрелять крымские татары не будут.
На цьому у мене все. Студія.
Так, я дякую тобі, Іро. Це була Ірина Заєць і останні новини з Москви.